Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі. В селі Коцюбинці Васильковецької громади відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України, присвячений Всеукраїнському дню працівників культури та мистецтва. В селі Коцюбинці високий рівень культурно-просвітницької роботи. В будинку культури діють народно-аматорські колективи та різноманітні гуртки – танцювальний, хоровий, театральний. І тому люди радо поспішають на концерти, бо тут, крім приїжджих талантів, виступають свої діти та внуки місцевих жителів. А українська пісня, танець сьогодні звучить по-особливому. Це те, за що воїни мужньо боронять землю.
Наші концерти проходять на благодійну тематику, адже ми всі кошти переказуємо на Збройні Сили України, на підтримку наших хлопців, які зараз на передовій, адже тільки заради них, завдяки, і завдяки їм ми сьогодні можемо бути тут, можемо споглядати концерт, і наші діти можуть розвивати свої таланти. Пісня, слово, танець – це також зброя. І ми її куємо тут, тут куємо нашу перемогу. Нашу перемогу. Це передається нашим хлопцям на передовій, вони це підтримують з такими схвальними відгуками, і вони не бачать наші концерти, і це дуже приємно, адже це вони мають зв'язок зі своїми домівками, своїми дітьми, своїми вихованцями.
В нашому селі часто відбуваються концерти. За відколи війна, у нас концерти йдуть на підтримку З С У, збирають кошти. Наше село досить багато коштів назбирало.
А хтось з ваших рідних є на війні, з близьких?
Так, в мене тато воює.
У нас є танцювальний колектив такий, дуже дітей багато ходять туди, внуки мої ходили. Ну, часто наше село процвітає, дуже раді, що молодь хоче займатися, ходять туди.
Добре, що є такі наставники, вчителі. Ми маємо такого Романа Сагайдака, він разом з Михайлом Миколайовичем, вони разом на пару, вони так знають свою справу, вони заохочують дітей. Вони, ну, Роман Сагайдак, він, бачу, що він такий е, знаток своєї справи, певно, що. Ну, він любить, бачу, і дітей він так заохочує вести, вони по різних селах возять їх, вони ж кожної неділі виступ десь там організовують, автобуси їх возять. Ну, зацікавлений він таким, щоб розвивалося в селі щось, щоб не так...
Щоб пісня українська звучала і танець.
Так, пісня, танці. Ну, наші діти дуже, дуже, вони от так втягнені в це, вони їм так цікаво, ну, люблять вони це, так, українську пісню.
Наш будинок культури дуже розвиває, е, залучає діточок. Ми дуже всі задоволені, дуже в нас гарно, наші діти мають куди подітись, е, ну, по ідеї. Всі танцюють, співають, і в нас найкращі викладачі, найкращі вчителі. Ми дуже їх сильно любимо. Ну, і, звичайно, ми найкращі. У мене зараз на даний момент тут шість дітей бере участь. Так, е, танцюють і співають. Так. Самому меншому чотири рочки буде, найстарші десять. Тому в нас дуже гарно, у нас дуже багато діточок, всі дуже талановиті, ми дуже ними пишаємося, у нас дуже талановите село.
Моя дівчинка Ліля теж тут танцює в цьому колективі найменших дітей.
Вона та Ліля, де вона?
Скажи, що ти танцюєш?
Танцюю я.
Як називається твій танець?
Танці жабок.
Танець жабок. Ти любиш ходити на танці?
Так.
Тяжкий час сьогодні для нас, українців, але якось ми живемо і стараємося пережити це все. І живемо, надіємо на те, що війна закінчиться і все стане на своє місце. Сьогодні я спішу в будинок культури, виступає моя внучка.
На святі присутні працівники галузі культури Васильковецької громади.
Стараємося, щоб пісня звучала і допомагати коштами Збройним силам України, нашу підтримку, нашим, нашим співом. Мусимо якось рятувати.
Ми знаємо, що зараз такий нелегкий час, коли дійсно йде війна і коли наші захисники стоять на, на варті того миру, то що ми хочемо сказати? Кожен, напевно, працює на своєму фронті. І так само ж ми, працівники культури, так само ж всіма силами стараємося їх підтримати. І разом до перемоги.
А хтось з ваших є рідних
У нас є і що загинули вже, от, е, у нас односельчани є, що загинули. Е, два дні, два дні якраз повномасштабного вторгнення, на другий день е, загинув Андрій Місяць, мій родич. Е, пішов, от її чоловік пішов захищати.
Там, але ще ну,
Ще не на війні, але тільки що пішов на навчання.
пішов. Чотири дні в середу пішов, не знаю.
А в залі багатолюдно.
Формує ідентичність нашої національної ідеї, де підтримує український дух і саму державу України.
Всі очікують дійства. Голова Васильковецької сільської об'єднаної територіальної громади Андрій Гайдаш вітає присутніх з святом.
Отже, від себе особисто хочу привітати всіх працівників, всіх аматорів з цим святом, побажати міцного здоров'я, добра, добробуту, усіх гараздів. І хочу ще подякувати нашим захисникам, що ми маємо можливість сьогодні цей захист відзначити і маємо можливість працювати і жити. Ім'я нашої незалежної України. Слава Україні!
Голова громади Андрій Гайдаш вручає подяки старостам сіл за їхню працю і юній співачці Софії Дівай. Вітає всіх присутніх святом керівник комунальних закладів культури Васильковецької громади Роман Сагайдак.
Доброго дня, слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні привітати всіх наших учасників, аматорів, професіоналів, які є тут в залі. А я знаю, що в цьому залі майже всі, хто тут присутні, вони були в свою чергу тут на сцені колись. Всі вони були аматорами. Тож я вас вітаю з нашим професійним святом і хочу сказати, що наша культура також стоїть і боронить нашу державу. Адже пісня, танець, слово – це також зброя, це також допомога тим хлопцям, які зараз на передовій. Я ще раз дякую всім, хто прийшов, дякую всім дітям, які приймають участь, всім всім керівникам, які докладають зусиль для того, щоб ми відчували себе в комфортних умовах. І найбільша дяка і шана всім хлопцям, які зараз на передовій.
Роман Сагайдак вручає також подяки тим, хто невтомно працює на культурній ниві, особливо в період війни. Від найстаршого до найменшого жителі Васильковецької громади долучаються до різноманітних творчих заходів та благодійних акцій, які допомагають не лише зберегти культуру, а й підтримати моральний дух українців.
Хочу вам сказати, що ми зробили такі горнятка, вони іменні, вони підписані для наших маленьких учасників, щоб колись, взявши горнятку, взяти собі тепленької кави чи чаю і згадувати приємні моменти, коли вони виступали на наших благодійних концертах. А наші благодійні концерти ми за ці майже три роки війни ми зібрали по, по різних населених пунктах, де ми були, більше як півмільйона гривень, і всі вони були відправлені для наших хлопців, які зараз воюють на передовій. Це не тільки в нашому селі, ми залишали в кожному селі, де виступали, там ми їх і залишали. Прошу.
Особлива подяка голові громади Андрію Гайдашу за всебічну підтримку галузі культури.
Щоб ви не думали, на кожній горнятку пише кому. І Андрій Володимирович рано прийде, вип'є кави і зразу добру справу зробить для культури.
А на сцені юні і зрілі аматори.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вільні, єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вільні, єдині, ми незламні, ми позитивні. Де не був світу я пам'ятаю ті поля, де біля бабусі, по зеленій тій траві, в серці завжди рідний край, сніг шумний водограй, і пишаюся я тим, Україна то мій дім.
Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Ой, ти коню, коню вороний, ой, ти коню, коню вороний, скажи коню, гей, скажи коню, скажи коню, чого ти сумний, скажи коню, гей, скажи коню, скажи коню, чого ти сумний.
Як же мені весело буть, як же мені весело буть, як степами, гей, долинами, на Вкраїну вороги йдуть. Не страшна нам людської смерть, не страшна нам людської смерть, він приносить, гей, він приносить, він приносить славу, волю, честь, він приносить, гей, він приносить, він приносить славу, волю, честь. Чобітки веселі в мене, я піду гуляти, чобіточки тупотять, хочу танцювати, чобіточки тупотять, хочу танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок я пішла, глечика розбила, у таночок я пішла, глечика розбила. Опака я у неділю танцювати вчилась, перекинула відро, мама розлюбилась, перекинула відро, мама розлюбилась.
Чарівна перлинка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка. Небо синє, синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє, синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята. Я хотіла бути цвітом калиною, я хотіла бути завжди з родиною, я хотіла б кущами милуватися, і на гойдалці удвох завжди кататися, гойда вперед, гойда вниз, лісом минайся. Гойда, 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 Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, золотом хвиля пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Тече річенька, невеличенька, скочу й перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддала мене моя матінка за діда старого. Казала мені шанувати його, так як молодого. Цвіти, цвіти, калино, розцвітай на цілий світ, розсівай в цьому світі чарівний медовий край. Ой, цвіти, цвіти, калино, розцвітай на цілий світ, розсівай в цьому світі чарівний медовий цвіт.
А Ми разом з тобою, і зігрілась душа, і радіє душа.
А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.
Ти моя пожиттєва потреба,
А без тебе у серці бардак. І без тебе цей світ не потрібен, хоч запросто так.
Країна у праці, в тривозі, у боротьбі. Тут, в тилу, ми всі озброєні молитвою за мир, але боротьба захисників ще й за непереможний дух українства у праці на рідній землі, у пісні, у вихованні та розвитку дітей та й підтримки цими талантами і їх, воїнів. А земля родить, село живе, і ми всі живемо разом з ним. І чекаємо, щоб закінчилася війна, і наші захисники повернулися додому з перемогою. Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ-Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а працю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.